Біблія, книга Вихід, глава 14. І говорив Господь до Мойсея, кажучи: скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Піх-Гахіротом, між Мігдолом і між морем перед Баал-Цефоном. Навпроти цього отаборитись над морем. І скаже фараон про Ізраїлевих синів: заблудились вони в землі цій, замкнено пустиню для них, і вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюся через фараона та через війська його, і пізнають єгиптяни, що я Господь, і вони вчинили так. І повідомлено царя єгипетського, що втік той народ, і змінилося серце фараона та рабів його до того народу. І сказали вони, що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам. І запріг він свою колесницю, і зібрав народ свій з собою. І взяв він 6 сотень добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І Господь учинив запеклим серце фараона єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами, але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. І гналися єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові, і комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборилися, були над морем під Пі-Гахіротом, перед Баал-Цефоном. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. А Мойсеєві дорікали: чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш, говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають, а ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море. І розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я ось я вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони війдуть за ними, і будуть я прославлений через фараона, і через усе його військо, і через колесниці його, і через комонників його. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колесниці його, і через комонників його. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними. І війшов він усередину між табір Єгипту і між табір Ізраїлевих, і була там хмара й темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля, і не зближався один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода.
І ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. А єгиптяни гналися і ввійшли за ними всі фараонові коні, й колесниці його та й його комонники до середини моря. І сталося за ранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі вогня й хмари, та й привів у замішання єгипетський табір. І поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: утікаємо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян, на їхні колесниці і на комонників їхніх. І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулося, коли настав ранок, до сили своєї, а єгиптяни втікали навпроти нього, і кинув Господь єгиптян у середину моря. І вернулась вода, і позакривала колесниці та комонників усьому фараоновому війську, що ввійшло за ним в море, ані жоден із них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом у середині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народа Господа, і ввірував він у Господа та в Мойсея, раба його.